Ще кілька днів тому гукали ви «Осанна!» Ісуса зустрічали як царя свого. Та огорнула душі темряви омана. І раптом рветься з уст: ти розіпни його. Й уста, які недавно прославляли, враз насміхатися змогли і ображати. Лиш кілька днів тому благословляли, а тут змогли ганьбити і плювати. Свій одяг на дорогу вистилали царю, якого радо так зустріли. Сьогодні з нього одяг позривали і між собою жеребом ділили. Недавно віттям пальмовим зустрічали, сьогодні ж замість слави і хвали вінець на голову не царський ви поклали, вінка тернового колючого сплели. Ви думали, що владу над ним мали, над Божим сином, посланцем з небес, і в темряві сердець своїх не знали, що з волі доброї Господь пішов на хрест, смиренно виконав святу батьківську волю, помер за всіх, щоб кожен з нас ожив. А в третій день безмежною любов'ю Небесний Батько Сина воскресив. Сердець і уст, спасенних від безодні, хай лине вічна слава до небес. З тих давніх пір лунає до сьогодні: Христос воскрес, воістину воскрес. Що для мене значить Воскресіння? Це потік сердечної хвали для Творця за вічний дар спасіння, що за мене кров святу пролив. Це нове життя, почате з Богом, радістю наповнене й добром. Це в небесну даль вузька дорога, по яким, по якій ми йдемо удвох з Христом. Що для тебе значить Воскресіння? В серці тихо сам собі скажи. І якщо не маєш ти спасіння, до Христа Воскреслого спіши.